В Україні заговорили про зміну міністра оборони. Олексій Резніков може покинути своє крісло.
Це означає, що вони теж мають можливість отримати доохоронення і прийняття подальших управлінських рішень.
Інформацію про його можливе звільнення підтвердили вже щонайменше двоє народних депутатів – Олексій Гончаренко та Ярослав Железняк.
Дальше
На посаді міністра оборони Резніков з листопада дві тисячі двадцять першого року. За час роботи у відомстві довкола Резнікова було чимало гучних скандалів, зокрема щодо закупівель товарів для військових.
України. Це означає, що наші з вами зусилля
Йдеться про закупку яєць для військових по сімнадцять гривень, а також літніх курток замість зимових. Ба більше, вартість цих курток начебто була у кілька разів дорожча від середньої.
Плані ми дивилися на кожну людину як на а, наших хлопців.
Водночас на його місце, ймовірно, розглядають голову фонду держмайна Рустема Умєрова. Після початку повномасштабної війни Умєров увійшов до складу української делегації на переговорах України з Росією. Також він брав активну участь у переговорах щодо обміну полоненими. За даними ЗМІ, якщо Умєров відмовиться очолити Міністерство оборони, ще одним кандидатом є віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За інформацією з мережі, Резніков може стати послом України у Великій Британії. Його відставку та нові призначення можуть розглядати вже наступного тижня.
Звісно, пріоритети по озброєнню України.